Ольга дивилася у вікно потяга, що мчав крізь українську сільську місцевість, де золоті поля соняшників нескінченно тягнулися до самого горизонту. Нещодавно про маленьке село Бережани ходили тривожні чутки, і Ольга, рішуча молода журналістка з Києва, вирушила туди, щоб з'ясувати правду. Її супроводжувала найкраща подруга Анна, талановита, але скептично налаштована фотографка, яка неохоче погодилася долучитися до розслідування. Коли потяг сповільнив хід до зупинки, Ольга та Анна схопили свої валізи і вийшли на платформу. Єдина станція села була химерною, з вицвілою вивіскою, що вітала їх у Бережанах. Повітря було насичене ароматом квітучих соняшників, але в ньому відчувалася якась напруга, яку неможливо було ігнорувати. Село здавалося мирним на перший погляд, але, придивившись уважніше, можна було помітити занепокоєння на обличчях небагатьох присутніх місцевих мешканців. Ольга поправила сумку і глянула на Анну, яка була зайнята налаштуванням камери. «Готова до цієї пригоди?» – запитала вона з рішучою посмішкою. Анна пожала плечима, озираючись навколо з сумішшю цікавості та скептицизму. «Я все ще думаю, що в Києві ми могли б знімати щось цікавіше, але давай подивимося, що нам вдасться знайти». Вони йшли селом, брукованими вуличками, заставленими чарівними будиночками, які виглядали так, наче потрапили в казку. Соняшники м'яко гойдалися від вітру, створюючи мальовничу картину, яка приховувала страх, що ховався під поверхнею. Корчма, в якій вони зупинилися, була скромною двоповерховою будівлею, по стінах якої повз плющ. Власниця корчми, сувора на вигляд жінка на ім'я Марта, зустріла їх з вимушеною посмішкою. Вона, здавалося, насторожено ставилася до чужинців, але швидко провела їх до кімнати. «Дякую, Марто», – сказала Ольга, ставлячи свою сумку на місце. «Ми тут, щоб дізнатися більше про останні події в Бережанах. Ви не знаєте, де ми можемо знайти Дмитра?» Вираз обличчя Марти потемнів. «Дмитро Сяч – хороша людина, але він багато чого пережив. Його ферма знаходиться на околиці села. Я можу дати тобі вказівки, але будь обережна. Тут відбуваються дивні речі». Ольга кивнула, взявши до уваги застереження Марти. Після поселення вони вирішили відвідати сільську площу, де Ольга домовилася зустрітися з Дмитром. Площа була серцем Бережан, з невеличким ринком, кількома крамничками та пам'ятником на честь заснування села. Коли вони йшли, Ольга не могла не помітити, як селяни перешіптувалися між собою і кидали в їхній бік крадькома погляди. Було видно, що присутність чужинців була для них одночасно і новиною, і джерелом дискомфорту.
На площі вони помітили сухорляву постать, що стояла біля статуї, обводячи очима натовп. Ольга впізнала його за описом, який дала Марта. Дмитро був високим, худорлявим чоловіком із суворим виглядом і виразом глибокої скорботи на обличчі. «Дмитре!» – вигукнула Ольга, коли вони наблизилися. Він повернувся до них, його вираз обличчя трохи пом'якшав, коли він побачив їх. «Ви, мабуть, Ольга та Анна. Дякую, що прийшли. Я не знаю, що відбувається, але впевнений, що це пов'язано з тим проклятим опудалом». Ольга дістала свій блокнот, готова занотувати кожну деталь. «Розкажіть нам усе, що ви знаєте». Дмитро повів їх до найближчого кафе, де вони могли поговорити наодинці. Коли вони сіли, він почав розповідати свою історію. Все почалося кілька місяців тому. Фермери почали помічати, що опудало на полях стоїть не там, де мало стояти. Спочатку ми думали, що це просто дитячі пустощі, але потім почали з'являтися мертві понівечені тварини, яких ми не могли пояснити. Анна підняла брову скептично, але заінтриговано. «І ти віриш, що опудало відповідальне за це?» Дмитро урочисто кивнув. «Я сам бачив, як воно рухається. Пізно вночі, при високому місяці, воно ходить полем, ніби щось шукає. Першими зникли моя дружина і дочка. Однієї ночі вони були тут, а наступного ранку їх не стало без сліду». Ольга та Анна перезирнулися. У голосі Дмитра відчувався страх, і, незважаючи на свій скептицизм, Анна відчула, як мороз пробіг по спині. «Чому ніхто не звернувся до влади?» – запитала Ольга. «Ми зверталися», – відповів Дмитро. «Вони прислали пару офіцерів, але вони не сприйняли нас серйозно. Вони поїхали через кілька днів, сказавши, що це, ймовірно, дикі тварини, але я знаю, що це щось більше. Я це відчуваю». У голові Ольги з'явилися запитання. У цій історії було явно більше, ніж здавалося на перший погляд, і вона була сповнена рішучості докопатися до суті. «Ми допоможемо тобі, Дмитре. Ми з'ясуємо, що насправді відбувається». Дмитро подивився на них з проблиском надії. «Дякую вам. Я не знаю, що мені ще робити. Будь ласка, приїжджайте до мене на ферму. Я покажу вам, з чого все почалося». Ольга та Анна вирішили почати своє розслідування з ферми Дмитра, розташованої на околиці села. Коли сонце опустилося за обрій, відкидаючи довгі тіні на поля, повітря стало густим від тривожної тиші. Опудало стояло в дальньому кінці поля, моторошно нерухоме, його силует темною фігурою вимальовувався на золотистому тлі соняшників. Його подертий одяг тріпотів на вітрі, а грубі шви на обличчі надавали йому зловісного вигляду. Анна поправила ремінець фотоапарата і затремтіла. «У мене від цього місця мурашки по шкірі, Ольго. Ти впевнена, що нам потрібно робити це вночі?» Ольга кивнула, її рішучість була непохитною.
Селяни кажуть, що опудало рухається вночі. Якщо ми хочемо з'ясувати, що відбувається, ми повинні побачити це на власні очі. Дмитро привів їх до хліва, де знайшли понівечену худобу. Видовище було жахливим. Вівці та велика рогата худоба з глибокими, незрозумілими ранами, їхні тіла були скорчені в неприродних позах. Мухи дзижчали навколо туш, додаючи моторошної атмосфери. Ольга робила ретельні нотатки, її ручка шкрябала по сторінках, документуючи кожну деталь. Що могло зробити щось подібне? Запитала Ольга, дивлячись на Дмитра. Я не знаю, зізнався він, і в його голосі пролунали нотки розчарування і страху. Але що б це не було, це неприродно, тварини так не вбивають. Анна зробила кілька фотографій, її руки злегка тремтіли. Чи є якісь сліди або ознаки зловмисника? Дмитро похитав головою. Ми нічого не знайшли. Ні слідів, ні зламаних парканів, нічого. Ніби хто б це не зробив, він з'явився з повітря. Вони вийшли з сараю і попрямували до полів. Темна постать опудала ставала дедалі більшою, коли вони наближалися. Дмитро показав на місце, де він востаннє бачив рух. Це було тут, кілька ночей тому. Я бачив, як воно йшло через поле, прямуючи до села. Я спробував піти за ним, але воно зникло в тіні. Ольга та Анна перезирнулися. Думка про те, що опудало ожило і блукає полем, здавалася абсурдною, але страх в очах Дмитра був справжнім. Сповнені рішучості з'ясувати правду, вони вирішили чергувати всю ніч. Коли над селом опустилася темрява, вони втрьох розбили імпровізований табір на краю поля. Вони по черзі чергували, не зводячи очей з опудала. Ніч була надзвичайно тихою, єдиними звуками були шелест соняшників та зрідка поклик нічного птаха. Близько опівночі, коли Анна пильнувала опудало, вона помітила краєм ока якийсь рух. Вона примружилася в темряву і побачила, як смикнулася рука, а потім його голова смикнулася вбік. Серце шалено билося в грудях, коли вона штовхнула Ольгу, щоб та прокинулася. «Ольго, прокинься, воно рухається!» Ольга протерла очі і втупилася на опудало. І справді воно повільно шкандибало полем, його рухи були уривчастими і неприродними. Дмитро, який вже повністю прокинувся, з жахом спостерігав, як воно прямує до села. «Ми повинні піти за ним», – прошепотіла Ольга, її голос був рівним, незважаючи на страх, що розливався по її венах. Вони йшли за ним на відстані, намагаючись триматися в тіні. Він привів їх до старої покинутої ферми, наполовину прихованої заростями. Опудало зникло в будівлі, залишивши двері трохи прочиненими.
«У мене від цього місця мурашки по шкірі», – пробурмотіла Анна, тримаючи камеру на поготові. Дмитро кивнув на знак згоди. Ця ферма була покинута роками, ніхто не наважується наблизитися до нього. Ольга глибоко вдихнула і штовхнула двері, відкриваючи темний, затхлий інтер'єр. Повітря було густим від пилу, а по кутках кімнати чіплялося павутиння. Підлога скрипіла під їхньою вагою, коли вони обережно пробиралися всередину. Вони опинилися у великій кімнаті, заповненій дивними символами і залишками ритуальних предметів. Свічки, тепер розплавлені та деформовані, стояли колом на підлозі. На імпровізованому вівтарі лежала розгорнута стара пошарпана книга, сторінки якої були заповнені дивними загадковими письменами. «Що це за місце?» – запитала Анна ледь чутним шепотом. Ольга розглянула книгу, її очі розширилися, коли вона впізнала деякі символи зі свого дослідження. Це якесь ритуальне місце. Хто б це не зробив, він намагався викликати щось або когось. Обличчя Дмитра зблідло. «Ти думаєш, що це пов'язано з опудалом?» Ольга кивнула. Можливо. Якщо хтось проводив тут ритуал, то міг прив'язати духа, використовуючи його як посудину. Вони продовжили досліджувати ферму, їхні нерви були на межі. В одній із задніх кімнат вони знайшли прихований хід, що вів до підземної камери. Стіни були вкриті стародавніми рунами, а в центрі кімнати стояв вівтар з пошарпаною книгою, старовинним гримуаром, в якому детально описувалося зв'язування мстивого духу. «Це тут», – сказала Ольга, її голос був сповнений рішучості. «Тут почалося прокляття. Якщо ми знайдемо спосіб відмінити ритуал, ми зможемо зупинити це створіння». Вивчаючи гримуар, вони виявили, що дух було прив'язане до полів потужним прокляттям. Щоб його зняти, потрібно було провести контрритуал, використовуючи певні предмети: шматок оригінального матеріалу, флакон з кров'ю прямого нащадка того, хто наклав закляття, і світло повного місяця. В очах Дмитра з'явився проблиск надії. «Ми зможемо це зробити. Ми можемо це зупинити». Ольга кивнула, її рішучість була непохитною. Але діяти треба швидко. Повний місяць настане завтра вночі. Маючи знання з гримуару, Ольга зрозуміла, що потрібно провести контрритуал, щоб зняти прокляття і звільнити духа. Але час спливав, ще один житель села зник безвісти. Напруга в Бережанах була відчутною, а селяни дедалі більше відчували відчай і страх. Повернувшись на поля, вони готувалися до ритуалу, збираючи необхідні предмети, перелічені в гримуарі. Цієї ночі повний місяць сягав свого піку, створюючи ідеальні умови для зняття прокляття. Ольга, Анна та Дмитро разом облаштували місце для ритуалу на краю соняшникового поля, де востаннє бачили те створіння.
Сонце почало сідати, відкидаючи довгі тіні на поля. ОпудАло стояло вдалині, його темна постать постійно нагадувала про жах, що охопив село. Повітря було сповнене очікуванням і страхом, коли трійця робила останні приготування. «У нас є все необхідне там», – сказала Ольга, ще раз перевіривши список речей. «Шматок оригінального матеріала, кров нащадка і світло повного місяця. Нам просто потрібно зосередитися і точно слідувати інструкціям». Дмитро кивнув, його обличчя було сповнене рішучості. «Я зроблю все можливе, щоб покінчити з цим прокляттям. Я не дозволю більше нікому страждати». Анна, незважаючи на свій початковий скептицизм, так само захопилася зняттям прокляття. Вона налаштувала камеру, готова задокументувати ритуал на випадок, якщо їм знадобляться докази пізніше. Зробімо це. Коли місяць піднявся високо в небі, розливаючи над полями неземне сяйво, вони почали ритуал. Ольга тримала гримуар і читала стародавнє заклинання, її голос був рівним і чистим. Дмитро поклав шматок оригінального матеріала в центр ритуального кола, а Олена вийшла вперед, щоб надати кров. Тремтячою рукою Олена вколола палець і дозволила кільком краплям крові впасти на уламок опудала. Земля під ними затремтіла, а повітря похолоднішало, коли ритуал почав діяти. Очі опудала засвітилися неприродним світлом, і воно почало рухатися до них уривчастими, неприродними кроками. «Не зупиняйся!» – закликала Ольга, її голос піднімався над вітром, що посилювався. «Ми майже на місці». Сутність кинулася на них, але Дмитро зробив крок вперед, тримаючи ліхтар, щоб відігнати його. «Не підходь, проклята тварюко!» Анна клацнула фотоапаратом, зафіксувавши жахливу сцену. Його рухи стали більш нестабільними, його форма мерехтіла, наче воно намагалося зберегти свою форму. Воно випустило гортанний потойбічний крик, змусивши всіх відсахнутися в страху. Ольга продовжувала заклинання. Її голос був непохитним, незважаючи на хаос навколо неї. Слова, здавалося, резонували в нічному повітрі, з кожним складом стаючи все голоснішими і сильнішими. ОпудАло билося в конвульсіях, його кінцівки викручувалися неприродним чином, коли ритуал досяг своєї кульмінації. Сліпучий спалах світла вирвався з тварюки, огорнувши все поле. Пронизливий крик став гучнішим, а потім різко обірвався, залишивши по собі жахливу тишу. Коли світло згасло, сутність зникла, перетворившись на купку попелу, розвіяну вітром.
Гнітюче відчуття, що переслідувало село, зникло, і над полями запанувало відчуття миру. Прокляття було знято, і мстивий дух нарешті знайшов спокій. Соняшники м'яко гойдалися від вітру, їхні золоті пелюстки м'яко світилися в місячному сяйві. Ольга, Анна, Дмитро та Олена стояли в приголомшеній тиші, повільно усвідомлюючи реальність своєї перемоги. Вони зіткнулися з неймовірним жахом і вийшли переможцями, звільнивши Бережани від прокляття. Виснажені, але з полегшенням, вони повернулися до села. Селяни, які з нетерпінням чекали на новини, зустріли їх із сумішшю вдячності та благоговіння. Історія про їхню хоробрість і рішучість швидко поширилася, і бережани почали зцілюватися від пережитої травми. Ольга написала переконливу статтю про їхні випробування, привертаючи увагу до хоробрості бережанців і важливості збереження їхньої історії. Її історія захопила серця багатьох, проливаючи світло на приховані небезпеки, які можуть ховатися під поверхнею, здавалося б, мирних місць. Незважаючи на перемогу, Ольга знала, що деякі таємниці завжди залишатимуться. Але вона проявила себе як журналіст і знайшла в особі Анни друга на все життя. Коли вони сідали на потяг до Києва, Ольга востаннє подивилася на соняшники, знаючи, що поля страху нарешті залишилися в минулому. Дмитро, який все ще оплакував втрату дружини і доньки, знайшов розраду в усвідомленні того, що їхні душі тепер з миром. Він пообіцяв вшанувати їхню пам'ять, продовжуючи працювати на землі, яку вони любили, щоб майбутні покоління ніколи не забули про жертви, принесені заради захисту бережан. Коли потяг від'їжджав від села, Ольга та Анна роздумували над своєю пригодою. Вони зіткнулися зі страхом і невизначеністю, але також відкрили для себе силу людського духу. Їхній зв'язок пройшов випробування і зміцнився, і вони знали, що які б виклики не чекали на них попереду, вони зустрінуть їх разом. Бережанські поля, що колись були місцем жаху і страху, перетворилися на символ стійкості і надії. ОпудАло, що вже стало далеким спогадом, слугувало нагадуванням про те, що навіть найтемніші прокляття можна розбити сміливістю та рішучістю.